Перед тим, як перейти до самого відео, хочу наголосити, що C C контент для Sims два та Sims чотири не буде відображатись у Sims три, тому завжди перевіряйте, для якої версії гри ви завантажуєте додатковий контент. Почнемо з файлів у форматі Package, встановимо, наприклад, ось ці прекрасні балетки від української креаторки. Переходимо на сторінку завантаження, і, як бачите, вони у форматі Package. Натискаємо ось тут Download і не забувайте ставити сердечки, вам не складно, а креаторам приємно. Після завантаження відкриваємо папку Documents, документи, потім Electronic Arts, The Sims три і далі шукаємо папочку Mods. Далі відкриваємо папочку Packages і сюди ми завантажуємо ось цей файл. В мене, як бачите, він уже завантажений сюди. Файли цього формату будуть відображатись у грі одразу, без додаткових маніпуляцій. Може статись таке, що у вас не буде папки Mods. Готову папку можна завантажити на Mod The Sims. Посилання на сторінку завантаження я залишу у описі до цього відео. Ось так виглядає цей сайт. Прогортаємо вниз і знаходимо ось це. Натискаємо правою кнопкою миші і зберігаємо посилання як. Я збережу його собі на робочий стіл. Іноді е, антивірус може сваритися, але ми натискаємо «Залишити», вірусів у цій папці немає. Відкриваємо архів і переносимо нашу папку Mods. Ну, я перенесу поки що на робочий стіл, відкриваємо її, і тут буде папка Overrides, папка Packages і ось цей ресурс, який допомагає грі бачити ваш додатковий контент. У цій папці е, будуть два файли, ви можете їх видалити, можете залишити, в принципі, нічого там поганого немає. Цей мод прибирає інтро е, від Maxis, а цей прибирає блискітки під час будівництва стін та огорожі. Другий формат Sims три Pack. Давайте завантажимо ось цю чудову сукню від Billy Sims. Переходимо на сторіночку завантаження і чекаємо, коли пройде час. Після закінчення завантаження переходимо у папочку Документи, Electronic Arts, The Sims три і далі нас цікавить папочка Downloads. Переносимо сюди завантажений файл. Тепер переходимо у лончер. Завантажений файл буде знаходитись ось у цій вкладочці «Завантаження». Як бачите, він тут є. Натискаємо і встановлюємо його. Чекаємо на завантаження. Готово, натискаємо ОК.
І ось ця піктограма показує, що файл успішно встановлений у гру. Якщо у вас буде багато файлів, то ви можете натиснути Select All або ж вибрати все і встановлювати безкінечну кількість файлів. Файли формату Sim. Як ви вже здогадались, це сіми, яких можна завантажити у вашу гру. Часто сіми встановлюються в гру у форматі Sims три Pack. У цьому форматі також буде запакований весь користувацький вміст, який був використаний під час створення сіма чи сімки, яку ви вирішили завантажити. Якщо користувацький вміст у форматі Package, на нього зазвичай залишають посилання, щоб гравці могли за потреби його завантажити окремо. У форматі Sim весь користувацький вміст вам доведеться встановлювати додатково. Давайте завантажимо ось цю сімку. І тепер йдемо у нашу папочку «Документи», Electronic Arts, Sims три, і далі нас цікавить папка SavedSims. І сюди ми і перенесемо нашу завантажену сімку. Що робити, якщо немає папки SavedSims? Заходите у гру і натискаєте «Створити сіма». Гра вам згенерує будь-якого сіма чи сімку. Вам потрібно натиснути на три крапочки біля піктограми сіма чи сімки і зберегти його чи її у корзину. Після цього ця папка автоматично з'явиться і в неї можна буде завантажувати ваших сімів та сімок. І останній формат, про який я вам розкажу, це World. Це користувацькі містечка. Тож завантажуємо файлик, теж ставимо сердечки, не забуваємо. Тепер йдемо в папку, де у вас завантажена гра. У мене це диск C, далі файли програм, далі Origin Games, The Sims три, далі шукаємо папочку Game Data, далі Shared, далі Non-Packaged і далі Worlds. І сюди ми переносимо наше завантажене містечко. Як бачите, тут є файлик Sims три Pack, але я вам покажу на прикладі цього розширення. Ну що, давайте протестуємо завантажене нами. Ось наше містечко, як бачите, воно чудово відображається. Натискаємо і переходимо в режим створення сіма. Наші завантажені сіми будуть знаходитись ось тут, у попередньо створених сімах. Нажимаємо, і ось, як бачите, вона у нас є. Вона, звісно, без додаткового контенту, додатковий контент потрібно завантажувати додатково. Ну і переходимо сюди, подивимося на сукню і балетки. До речі, в грі дуже зручно відфільтровувати контент. Ось тут натискаємо на сніжинку, і тут можна відфільтрувати по додатковому контенту, по стору, і також далі йдуть доповнення. Я знаю, що сукня буде відображатися як стор, тому я натискаю ось так і переходжу сюди.
Ось, як бачите, сукня є. Балетки будуть відображатися як додатковий контент, тому я натискаю сюди і переходжу в взуття. Ось вони теж у нас є. Як бачите, встановити C C контент у гру не важко. Але якщо у вас залишились запитання, обов'язково напишіть їх у коментарі. Ну а я побачуся з вами зовсім скоро у наступному відео. Всім па-па!
Feeling it.